Якщо ви мазохіст, то ви додивилися до третьої частини налаштування Віктрона. Значить, в цьому відео ми налаштовуємо інвертор і чарджер, тобто розряд і заряд акума. Значить, перша закладка тут у нас інвертор. У нас інвертор скільки буде видавати нам на вихід? Буде видавати 230, ми згодні з Віктроном, він херни не посоветує. Включаємо точно Power Assist, бо ми хочемо Power Assist, тому що отут от ми поставили General, що у нас всього лише 10 ампер, і ми ж хочемо більше, ніж один чайник включити. Тому ми в інверторі ставимо Power Assist, і він буде під. Якщо йому не вистачає цих 10 ампер, він буде підживлювати себе від акумулятора. Значить, інвертор що у нас робить? Він розряджає акум, тому ми в інверторі нижче ставимо токи, коли інвертор перестає працювати з розрядженим акумом. Тобто, якщо у вас там свинцево-кислотна група, то така напруга. Якщо у вас якийсь літій, типу Pylontech, у вас cutoff при 47 вольтах. А якщо там якийсь Dyness, там, наприклад, 48. Вот. Значить, з інвертором це все. Тут більш налаштовувати нічого і не треба. Є у нас ще чарджер, це наступне. Тобто, коли ми розрядили акум, нам потрібно його зарядити. Так що тепер ми переходимо в ці налаштування, і, наприклад, на цій станції у нас стоїть Pylontech. Ви можете отут вибрати, якщо у вас не Pylontech, а, наприклад, звичайна літій ферум фосфатний акум, окей, нажать, і він вам, значить, оці параметри автоматично пише. Як ми бачимо, параметри вони плюс-мінус підходять до стандартного акума з 16 ячейками на борту. У Pylontech 15 ячеїк, тому нам ці параметри не підходять, їх треба змінити. Якщо у вас там Pylontech або Dyness, в нашому випадку Pylontech, ми тут будемо змінювати. У нас absorption не 56,8, а у нас absorption 52. А float у нас 51. Всі ці параметри ви можете подивитися в мануалах Віктрона. Всі акуми, котрі сертифіковані, що вони можуть ставитися з Віктроном, і Віктрон це каже, це він каже у своїх мануалах на своєму сайті. Як налаштовувати з кожним акумом, там є. Вам потрібно тільки пошукати. Так що шукайте. Значить, і у нас ще Пару галочок є. У нас тут є Enable Charger, тобто включіть чарджер. Ми хочемо, щоб наш акум заряджався, ми його включаємо. Weak AC ми теж, в принципі, постійно включаємо. Але якщо у вас є генератор і ви будете його використовувати, я рекомендую цю галочку ставити. Ну і у нас літієвий акум, у нас Pylontech, він літієвий. Все. І на цьому ми завершили етап налаштування Віктрона в принципі, якщо у вас немає сонячних панелей. Якщо у вас є сонячні панелі, то дивіться наступне відео.